Дивись, це буде дійсно непросто. Я, я би, ну, я би сам не знав. Просто от, мені цікаво, що ти перш думаєш. Поня... Дивися, піца — це світове слово, ну, по суті.
Ціл, ну, та. А це типу як кусочок.
Але ми говоримо за кусок. Клас. От дивись, ну, ну.
Слухай, я не знаю, якийсь клаптик.
Клаптик.
Угу.
А я ще, ну, трошки дивись, знаєш, як, як тобі так. Е, е, на, ну, місто Дрогобича.
Угу.
Да?
Ну, конечно, я там жив.
Кусочок, ти казав, шматок.
Угу.
А ще на букву, як Дрогобич, ну, починається.
Угу.
Е, люди, які робили, давай так, ми, за- ми йдемо тупо, будемо ставити, не біда. Е, ті, що люди робили такі темношкірі на веслах, на когось робили, їх багато було, вони в кайданах ходили.
Угу.
Ти розумієш, з трьох букв, да, як, хто це був?
З трьох букв.
Ну да, він робив, то есть, так.
Раб. Угу, угу.
І перша буква Д.
Угу. Драб?
Ні-ні, ще є буква Б, <laughs> пере, пе- між Д і Р.
<laughs> Ага.
Перша буква алфавіту, і все. Просто складемо і все.
Дараб.
Дараб.
Дараб? Оце називають дараб?
Да, дараб, отак, дараб піци. Подай мені дараб піци, будь добрий. В натурі дараб. Я сам задумався, я тобі, я тобі кажу чесно, це, ну, це, мені кажеться, один із самих таких важких.
Ніфіга собі. Це дуже дивно.
Дараб. Так, вже ми пройшли п'ять, знаємо.
Угу.
Так.